У період з 3 по 16 грудня на території Полтавської області проводилися загальнодержавні оперативно-профілактичні заходи під умовною назвою «Автомобіль». Державтоінспекція Полтави теж долучилася до контролю водіїв щодо наявності всіх необхідних документів. Адже часто, розповідає очільник ДАІ міста, водії їздять на нерозмитнених автівках чи автівках-двійниках з використанням підробного свідоцтва про реєстрацію.
Постійно така робота проводиться. В основному це автомобілі престижних марок, які завозяться і не розмитнюються. Номерні позначення інших регіонів, не полтавської реєстрації. Такі автомобілі виявляються і затримуються, передаються до слідства.
Якщо такий автомобіль виявляють, продовжує Олександр Крайник, на місце події викликається слідчо-оперативна група, яка вже потім з'ясовує всі обставини злочину. З початку цього року у Полтаві було виявлено 13 транспортних засобів без належного оформлення документів.
Покарання за підробку свідоцтва про реєстрацію передбачено статтею 358 Кримінального кодексу України, обмеження волі до 3 років.
Проводили інспектори й заходи, спрямовані на протидію злочинам, що пов'язані з незаконним заволодінням транспортних засобів. З початку року в Полтаві було викрадено 70 автомобілів, з яких вже 42 знайдено.